Дім для родини полеглого на Київщині боксера будують волонтери з Добробату. Олексій Джунківський загинув у березні 22-го. Російські кати розстріляли його впритул. Його дружина Анастасія тоді залишилася вдовою і без даху над головою. На допомогу прийшов волонтерський батальйон.
Тут мала бути кухня, вітальня, да. Кухня, вітальня. Тут у нас мав бути стіл, диван. Наскільки я пам'ятаю, тут вся робоча зона.
Про цей дім вони мріяли роками. Довго обирали і майже добудували, але пожити так і не встигли.
Прильот був просто сюди в центр, і вже тут були якісь осколки від снарядів. І, навірно, ну, вони так думають, як спеціалісти, що воно вже від цього снаряда забор знесло і пішло по будинку.
Війна прийшла просто на їхній поріг.
24 лютого мені Льоша зателефонував зранку і каже, що Настюш, вам треба виїхати. Я насправді навіть і не повірила ще до кінця, ну, що це дійсно може бути в наш час.
Настя їде з 15-річною донькою. Олексій залишається в Ірпені евакуйовувати місцевих. Він вірить, що все закінчиться швидко і обіцяє рідним приїхати до них згодом. Місяць вони спілкуються лише коли вдається знайти зв'язок. У ті рідкісні хвилини він кохану підбадьорює.
Завжди казав, що Настюш, ми їх будемо гнати через Крим, Донбас на Москву, побачиш. Ну, він був такий заряджений, він був сміливий.
Та зустрітися їм так і не вдалося. Росіяни розстріляли Олексія впритул, пустили у нього 6 куль – у скроню, груди і живіт. Йому було усього 39.
Його змогли забрати тільки на четвертий день, тому що були ще постійні обстріли в Ірпіні. Я не вірила, що його могли просто убити так.
Осягнути цю втрату Настя не може досі. Вони були разом 15 років. Останні кілька він так хотів нарешті осісти в Ірпені, поруч із роботою і на своїй землі. У будинку багато робив власноруч.
Я хочу тут жити, тому що тут є душа мого чоловіка, і я знаю, що він би хотів, щоб я жила все ж нарешті в будинку. Я спробую принаймні.
Щоби Джунківським було де жити, до праці стають волонтери. Будова тут триватиме ще щонайменше кілька місяців. Перекриють дах, замінять паркан і вікна. Тобто усе, що сама родина б зробити, просто не потягнула б. Ларс тяжкої роботи не боїться і навіть готовий працювати понаднормово. У Швеції він був ковалем і моряком та в одну мить змінив своє життя заради волонтерства тут, в Україні.
Я просто не міг сидіти вдома на дивані, бо в багатьох українців більше немає ані свого дому, ані свого дивану. Якщо я можу зробити бодай щось, то візьму в руки молотка і буду працювати.
Відбудувати потрощене уже допомогли кільком сотням родин.
Ми вже на теренах 10 областей, і це найбільш постраждалі області, які конче Потребують нашої допомоги. Ми зазвичай робимо швидке відновлення. Це вікна, дахи, двері. Всередині ми не робимо. Але в даній ситуації ми спробуємо максимально допомогти дружині загиблого героя. І ну, це наша місія.
Свого переїзду сюди Анастасія разом із донькою дуже чекають, щоби мрія чоловіка нарешті втілилася. Дар'я Цесарук, Євгеній Олінський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.